Всім привіт! Сьогодні я займаюся обрізкою і розсадними стаканчиками, ставлю касетку. І сьогодні покажу вам сорт мальвіна, яку мені прислали в місто Флоренс. Я зразу говорила і дзвонила цьому, цій людині, коли отримала ці саджанці. Я говорила, що щось вона схожа на мальвіну, так і вийшла. Але не буду йому телефонувати, бо ну, що тепер зробиш, вже нічого. Так, і зараз, зараз покажу ще, ось у мене малина. Дивіться, яка вона височезна, це гордість України. Що треба їй зробити зараз, от коли вже починає вона доходить до такого, отак. Отак вершечки треба надрізати. Ну, звичайно, звичайно, я, <laughs> як завжди, нічого не встигаю. І я коли буду збирати ягоду, уже ягода починає потрішку червоніти, уже скоро, скоро, скоро буде ягідка. То тоді, коли буду збирати, буду по ходу так ходити і прищіпувати. Коли прищипнуть полуничку, ой, полуничку, господі, <laughs> коли прищипнуть малинку, оці вершечки молоденькі, це не на ремах тільки, на ремах цього робити не треба, а на малинки, яка плодоносить один раз. Тоді, коли отут прищепиться верхушечка, отут із пазух підуть ростки, рости пасинки. І вона буде деревцем. І там буде на слідуючий рік набагато більше ягід. Такий невеличкий лайфхак. І зараз покажу свою Флоренс, яка, яка превратилась у мальвіну. Ось такі ягоди гарнющі, шикарнющі. Ось, зараз покажу. Ось. Оце така особливість ягоди мальвіни. І ось такі бувають ягідки. Це бувають ягідки е, взагалі тільки на мальвіні. Отакі. Ось, бачите? Кущ росте прямо із, ну, проростає насіння.
Доволі часто таке буває на мальвіні. Ось росте кущ у ягоді. Це не лякайтесь, це просто збій в генетиці. Просто збій. Ось бачите, які кущики ростуть на там, де повинна бути ягода. Зараз відкушу. Така вона соковита. Мальвіна повинна вистигнути. Вона повинна бути аж чорна, тоді вона смачна. У ній є і кислинка, і солодость, але вона все в гармонії. Під рукою лежить сікатор, а я мучаюсь рукою. Ось так. До речі, отаким сікатором я користуюсь, він дуже-дуже зручний. Так. Ось теж таке, таке дуже часто буває, особливо на першогодки. Ось така ягода. Зараз ось, ось така. Камера, звичайно, не передає кольору цієї ягідки. Те, що це мальвіна, я впевнена на сто відсотків. Тому що в мене мальвіна є, і смак я її знаю. І взагалі. Ну, сказати, що я розстроєна, я не розстроєна. Нічого страшного. Ну, мальвіна так мальвіна. У мене, це в мене на бугрі першогодка, тому вона вже плодоноса. Як така, що ось у мене це вже третя годка, яка буде вже під знос. Вона тільки наливає ягоду, тільки наливається. Це в такому стані треба підкормити її.
Можна монофосфатом калію, щоб наливалася ягідка, була крупніша і була е, смачніша. І молочко теж не помішає, тому що я бачу, вже появилися ось такі п'ятнишки. Бачите, ось бурі, бурі п'ятнишки. Це грибкове заболівання. Ну, від нього ніде не дінешся, ні, ні, не треба його лякатися, боятися. Це все нормально, тому що, е, тому що е, зараз така погода якраз способствує розвитку грибкових хвороб. І можна в такому стані, коли ще полуниця ще не, не стигне, можна пройтися біопрепаратом від шкідників. Бо я бачила, навіть довгоносиків бачила. Кліщика я не бачу тут на полуниці, немає, але тріпс, тріпс, здається, є. Тому що є ягідка така з таким нальотом, як, як трішки вона, якби, ну ось тако вона, бачите, з такими коричневими. Наліт такий блискучий. То е, пройдуся біопрепаратом, який виходить за е, два дні. Тут полуничка ще не збирається, то ще можна пройтися. І заодно, звичайно, пройдуся і по ремах, ті, що не плодоносять. Тут можна і хімією дати. Ось у мене альбіон, у якого куча вусів, куча вусів, буду укоріняти. От в кого не дає, не дають реми вус, от е, такий, е, така порада. Видаляйте перші квітоноси, не тільки перші, я до сих пір удаляю квітконоси. Ось такі вони в мене гарні. Е, товсті вже поділилися, бачите, рожки, це з касетки сажена розсада. Е, пізно, вже пізно, коли вам уже всім відправила. І оці стакани вже буду зрізати. Ці вже готові. Ось бачите, зараз покажу. Зараз покажу. Ці вже буду, буду зрізати.
Ой, та що ж таке не витягну. Ось, ось такий корінь. Це я його полила і тепер витягую, звичайно, воно розсипається. Такий в мене кучерявий. І касеточка вже ось, бачите, яка. Але ще її треба обробити, підкормити, а потім вже висаджувати. Купила собі таку лієчку для того, щоб поливати стакани. Дуже зручно. Менше води розливається. І тут е, я полила стакани по всім ряду. Мене е, вистачило, ну, трошки не вистачило е, дванадцятилітрового відра води. Ну, звичайно, в мене тут не так багато стаканів стоїть. Ще ж хочу попробувати виростити касетку е, без фугерів, так як я вирощую інші е, сорти. Бо у прошлому році в мене не вийшло виростити під фугерами ремонтантні сорти. Так, де ми це обрізати? І так, обідня перерва. У мене смаколик у духовці. Ось такий. Полуничка з вишнею. Запрошую на чай. Ще пішла далі обрізати полуницю, ставити стакани, ставити касетку. Це мені найбільше подобається. От не люблю збирати урожай, люблю таким займатися. Це мені більш до вподоби. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого.